Доброго дня! Отримала посилочку від Агромаркета і хочу для нього зробити такий коротенький відгук. Все прийшло чудово. Замовляла я персик. Мені для нашого регіону, а це Київська область, порекомендували такий персик. Персик Колінс, мабуть. Так, Колінс, літній сорт, середньостиглий термін дозрівання. І також, так як постійному клієнту, мені привезли подарунок, доложили туди 20 пачок насіння. Ще я замовляла на них моркву на зиму, хочу посіяти. Королева осені, шантане. Королева осені мені дуже сподобалась цей рік, тому я буду її садити. Також я замовляла цибулю на зиму посіяти, кілограм цибулі різної. Це в мене цибуля голландська, радар, а це Шекспір. Тоже. І що ж мені тут дали в подарунок? Квіти. Іпомея, це, мабуть, та, що плететься по забору. По сітки. Да, 2-4 метра, це вона і є. Такі в'юнки вони. Ми їх барвінком чомусь називали, але вона іпомея тут у нас. Огірочки, любимчик, ранньостиглий. Такі. Потім айстра. О, це я дуже полюбляю, такий колір красивий. Цікаво, чи вона буде такою самою. Помідор атласний, високоврожайний, кущ низький, консервний, фітофторостійкий. Садила цей рік, справді немає майже гнилих. Ранньостиглий сорт теж. Можна зупинити і почитати, бо укроп, я якраз саме збиралась укропу посіяти. Багато не хочу. О, так, поїсти та трохи, може, в банку засолити, то да. Петрушка. Ніколи не садила корневу петрушку, але тут посаджу. Великий корінь і вітамінна зелень. Берлінська. Крес-салат. Мені на петрушку схоже, ніколи не садила. Для цікавості посаджу. Холодостійка рослина. Подобається. Перець волове вухо. О, цей рік я його садила. Класний товстостінний.
І я його ще зібрала в себе насіння, і тут ще буде, то мені вистачить. Дуже великі плоди. Да, вони дуже великі, аж до землі висять. Так, капуста тут даже є. Ух ти, Яна. Сорт пізній, легкий, транспортабельний. Цікаво, посадимо. І кавунчики даже. Ух ти, голопристанський. Скоростиглих сортів. Будемо пробувати. Якщо подобається, то я буду брати, бо цей рік в мене виросли дуже і маленькі кавуни. Мабуть, я купила їх не для нашого регіону. Кавун Ярило. Цікаво дуже. Цікаво. Щось не хоче. О, так. І бурячки. Ну, тут, звичайно, їх мало, але воно щось їм родину ми багато сіємо. Сорт ранньостиглий. О, салат. Це теж треба качаний. Середньоранній качаний 55-75 днів. Це як капустина. Ніколи не знаю. Чорнобривці даже класно. Посаджу на следующий рік обязательно. Кавун. Ой, гарбуз. <laughs> Кавун. Середньопізній сорт. Не знаю, мені гарбузи подобаються ці гітара, їх що називають. Такі вони продовгуваті. Мені подобається тим, що там шийка і немає насіння. Там собі нарізав гарбуза куча. Каші наварив, натушив, що схотів, та й зробив. На пару з м'ясом, з усім, з чим хочеш. Баклажан. Даже редька. Вона в мене чи вся стрілкується, та редька. Не знаю, чого вона так. Редис краков'янка. І цибулька Алмадон. Вирощують в однорічній культурі із сім'ян. Цікаво дуже. Ну, це, мабуть, її треба все одно розсадою садити. Поливати гарно. Попробуємо. Всім дякую. Пока-пока.